НАТО має змінити траєкторію війни в Україні. Генеральний секретар Марк Рютте заявив, що Альянс має піти далі щодо підтримки нашої держави. Зокрема, необхідно забезпечити критично важливу для України протиповітряну оборону і виконати зобов'язання, взяті на саміті НАТО у Вашингтоні. А ще збільшити інвестиції та виробництво у військовій промисловості. Генсек Альянсу нагадав, що Росія у війні проти України використовує північнокорейську зброю і свої війська, північнокорейські також, і іранські безпілотники, і китайські товари подвійного призначення для своєї оборонної промисловості. Це небезпечне розширення війни і виклик глобальному миру і безпеці, заявив Рютте. Напередодні парламентська асамблея НАТО ухвалила, ухвалила резолюцію із закликом дозволити Україні стріляти якнайдалі. Вона передбачає надання Києву ракет середньої дальності, зокрема типу «Томагавк». У резолюції також передбачено дозвіл завдавати удари наданим озброєнням по російських військових об'єктах. Крім того, резолюція наголошує, що Альянс має сприяти якомога швидшому набуттю Україною повноправного членства в НАТО.
Ну і підкреслю, що ця резолюція, здається, номер чотириста дев'яносто чотири, її ухвалювали в форматі поправок до резолюції, яка вже була ухвалена. То була резолюція «Як жити після Вашингтонського саміту», вона приблизно так називалася. І от ці нові поправки, зокрема щодо томагавків, щодо ракет середньої дальності, були ухвалені одноголосно. Не було жодної країни, жодного делегата, який би утримався. Ну і нові санкції проти Росії. Посли Є С сьогодні обговорять уже п'ятнадцятий пакет обмежень проти держави-агресора. Цього разу в Євросоюзі сконцентруються на санкціях проти так званого тіньового флоту, що забезпечує продажі російської нафти, а також проти китайських компаній, які допомагають Кремлю зброєю. За словами співрозмовників агенції Reuters, список санкцій поповнять загалом двадцять дев'ять юридичних і п'ятдесят чотири фізичні особи. Китайські компанії будуть присутні чи не вперше. Під санкції можуть іще потрапити сорок вісім танкерів, які Росія використовує для обходу стелі цін на нафту, е, стелі цін від Великої Сімки. Ну і також Є С може посилити обмеження на російський скраплений природний газ, а також реекспорт товарів до Росії.
Міністр оборони України Рустем Умєров разом із делегацією прибув до Сеула, де проведе переговори про надання Києву військової допомоги, повідомляє також агенція Reuters. І говориться, що українська делегація вже зустрілася з радником з питань національної безпеки Південної Кореї Шин Вон Сіком. Під час розмови вони обмінялися думками щодо війни Росії проти України.
Також очікується, що делегація українська зустрінеться із президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем, з яким вестимуть перемовини про надання Україні військової допомоги. Умєров, як очікується, розповість про останні розвіддані щодо розміщення північнокорейських військ на території Росії. Про це повідомляє місцевий ресурс Йонхап. І нагадує, що президент України Володимир Зеленський раніше говорив, що українська армія відчуває гостру потребу у зенітних ракетно-артилерійських системах. Напередодні видання South China Morning Post із посиланням на обізнані джерела писало, що Умєров прибуде до Південної Кореї із списком побажань, до якого і належать, зокрема, ракети для П П О та артилерійські установки.
чотири мільярди вісімсот мільйонів доларів. Саме стільки Україна отримала від Світового банку в межах проекту ПІС, заявив про це прем'єр-міністр Шмигаль. Це найбільший в історії, в історії банку інвестиційний проєкт, що був започаткований для підтримки України у реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, галузі охорони здоров'я, агровиробників, а також проєктів відновлення. Загалом, упродовж повномасштабної війни через механізми Світового банку було залучено майже п'ятдесят мільярдів доларів, каже Шмигаль.